Сльози радості, міцні обійми, українські прапори. двадцять п'ятого листопада у Луцьку зібрались десятки людей, адже сьогодні в цей день додому повернувся лучанин Владислав Григорчук, який понад три роки пробув у російському полоні. Владислав застав повномасштабне вторгнення в Маріуполі, служив у тридцять шостій бригаді морської піхоти й до останнього з побратимами тримав оборону міста. Виконував бойові завдання навіть тоді, коли Маріуполь буквально стирали з лиця землі. А після наказу скласти зброю, так само як сотні інших воїнів, потрапив до рук ворога.
Це було сім ранку, він мене набрав і каже: мам, ми йдемо в полон. І все, і почалося. І з цей день я не запам'ятаю, не забуду ніколи. Добре, що я, ну, тоді ще спитала, де він служить, яка рота, хто командир, всі його дані, то я хоч знала, на що спиратися. Да, це пам'ятаю дуже добре. Сім ранку, це було дванадцятого квітня.
А далі роки в полоні. Та попри пережите, Владислав не зламався. Ба більше, рідні кажуть, він не втратив своєї риси характеру, життєрадості, яку мав до війни.
Емоційно можу сказати, що ну, трішечки геть. Е, знаєте, як кажуть, очі – це зеркало душі. От по очах справді читається біль, яку він пережив там. Але насправді він тримається, молодець в мене, він багато в житті пережив за свої двадцять вісім років. От, але він, ну, він справжній молодець, справжній в мене герой.
Весь цей час родина чекала на повернення свого захисника. І лише другого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року під час чергового обміну полоненими вони почули омріяну звістку.
Сьогодні я вже заспокійливих випила, не знаю скільки. Тільки от зараз, тільки до моєї пам'яті починає доходити, коли вже я побачила, коли вже взяла за руку, коли обнялася, вже воно мені десь дійшло, що вже нарешті він вже вдома.
Я сутки перед тим знала, прям, що я вже відчувала, що його обміняють. І пам'ятаю, я тако сижу, що обміна немає, мене так трусить, ну, я вже типу, розумію, я не можу дочекатися цього, і дзвонить мама, каже, обміняли, я така, ура! <laughs> Типу, дуже щаслива була.
Це не передати, я дуже, я щаслива, напевно, сама щаслива в світі, <laughs> що така ніколи щаслива не була.
Сам Владислав не хоче говорити про пережите у полоні. Каже, що це залишає в минулому. Зізнається, поки що на службу повертатись не планує, має інші мрії.
Далі вже потрібно створити сім'ю і рухатись далі. Ну, це, думаю, згодом.
Кохана Владислава ділиться, надзвичайно радіє, що такі довгі дні очікування закінчились, і тепер вони знову нарешті разом.
Не може бути завжди все погано. Ось, вірила, надіялася, м- любила і дуже щаслива, що нарешті вже він зі мною, я вже його більше нікуди не відпущу.
Владислав Григорчук вдома, поруч із тими, хто любив, чекав і вірив у його повернення. І мріє разом з усіма, щоб усі українські захисники і захисниці, які досі залишаються в руках ворога, повернулися додому.